Хаю, хай, народ. Робимо продовження запису. Лупимо гру Gates of Olympus, і ми хочемо самі влупити бонуску. От нам не вистачає от буквально однієї, блін. Я ж її зараз виловлю. Вони гай собі що хочуть, то думають. Так. Хто не знає, я Богдан. Привіт всім нашим співбратимам по нашій темі. Так, головне спокійно себе тримати в руках і просто воно саме все буде. Так, головне, що воно вертає все. І з запасом за попередні ходи, це що я зробив такий маленький аналіз. Головне мені зараз вибити 3 скітера. Ой, брешу, не 3, а 4. 4 нам приносять безкоштовні обертання, що ми бачимо. Так, де ми лупимо, народ? Хто не дивився попереднє відео, це ми граємо на Вулкан Казино UA. UA! Це буде Україна, да. О, це ліцензійне казино в Україні, тобто можна спокійно дубасити. Тут все добре. Так, всім, всім цікаво по бонускам. Бонуски тут зазвичай крутелезні. Крутелезні це які? А вам зараз бистренько скажу, а це 100 тисяч гривень при першому депозиті. Проходите реєстрацію швиденько. Я думаю, вам по цьому відео знімати не треба, ви у мене розумні штрихи. Я думаю, вже по-любому хтось грав на якихось інших продуктах і т.д. І т.д. і т.п. нахуй. Ой, вибачте, в мене якраз відоси і баняться через <laughs> те, що я можу сказати таке кривеньке слово. Ну, а що ми зробимо, як? Я хочу, де мій бонус він? Ладно, народ. Купляємо бонуску. Фіг на неї. А ну, може зараз вернеться бонуска, бо я Ну, блін, втомлюся це все гуртати. Ну, давай. Давай, іди сюди. Так, хорошо, 15. <clears throat> Так, народ, дивимося. Я знаю, всі люблять таку тему. Це 100%, це маленький такий розйобчик. <laughs> Так. Що? Так, три повторних активує бонусний раунд. Ну, давай, окей. Давай мені, діду. Так, 4х був, та й загув. Так. Хто не знає, де шукати, я залишаю ссылочки. Там ще від мене ще крутіші бонуси підлітають, тому рекомендую реєструватися від мене. Це не агітація, але тут ми дубасимо, народ, тут ми їх трошечки трусимо. Так, зараз побачимо, що нам цей Зевс скаже в рот, чи. <clears throat> Так, 5 фріспінів, ну, щось мені не нравиться. Купили таку славну бонуску, а вона щось взяла нас і опрокинула, тупо тако через плечо нас шкинула, от щоб ще один скітер зараз випав. Блін. Так, 3х, 4х. Ну ж це вообще, чесно, це какашка.
Тупо какашка. Какашка. Так, народ. Не. Ну, сьогодні я не рекомендую. Ви бачили, от що таке говно. Но в будь-якому випадку, за рахунок бонусок я так і розігнав свій баланс. Тому welcome. Якщо що, пишіть, буду старатись всім відповідати. Хто знає якісь теж цікаві ігри, ви пишіть. Я буду заходити, тестити. Зараз я буду от наступне вже відео, щось буду таке трішечки лайтовіше. Тому, ну, все одно ви передивіться, будете бачити, як я дурачок чи не дурачок, хто б не бачив мій такий баланс, а він настоящий. Тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь, лайки, лайки, коменти. І я буду для вас показувати м'ясо, м'ясо. Всім дякую. На зв'язку.